Я дуже рада вас всіх бачити. Давайте п'ять. Ну. Отак, так, клас, клас, клас. І давай. Я дуже рада вас бачити. Сьогодні, перед тим, як розкажу вам одну історію, запитаю вас, чи робили ви комусь приємні речі або сюрпризи? Робили? Супер. А хто розкаже, може, якийсь свій досвід, що він зробив комусь якийсь приєм? Давай, Костя.
Я мамі намалював ці квіти.
І вона була здивована, їй було приємно. Супер. А вам робили? Ти хочеш розказати? Супер. А мама була задоволена? Вона подякувала? Супер. А вам робили приємності і сюрприз? А вам було приємно? Було тобі приємно, Саша?
Я не делал. Я не делал
подарок. А тобі робили?
Я просто не мешала Кості.
Але, батьки, зауважте, не робили дитині сюрприз, зробіть. От. Сьогодні теж вам розкажу одну історію про те, як один чоловік, він жив в селі і вирощував виноград. Він вирощував виноград і тут вирішив, що зробить одну приємну річ людині, яка їй допомагала. Цей чоловік жив біля такої великої школи, де навчали чоловіків бути служителями. І ось одного дня він відірвав велике таке гроно винограду і поніс охоронцеві тої школи. Він постукав, відкрив двері, і цей охоронець став і каже, що до кого, він питає: «До кого ти прийшов?» А цей селянин каже, що я прийшов до тебе і хочу тобі зробити таку приємність, подарувати це велике гроно, тому що ти завжди був готовий прийти мені на допомогу, і ти став мені дуже класним другом.
І охоронець був дуже здивований, йому було дуже приємно. Він подякував, і тут в нього така промайнула думка, що він теж зробить приємне і понесе це велике гроно своєму вчителеві, який його там підтримував, наставляв. І він приносить це велике гроно учителеві. Вчителеві дуже було приємно. І тут цей вчитель, довго не думаючи, згадав, що в цій школі є старший чоловік, який теж вчить студентів, але він захворів. Напевно, йому буде приємно, якщо цей виноград він понесе цьому старшому чоловікові. І це велике гроно знову передалося цьому чоловікові. Як ви думаєте, цей хворий чоловік, йому було приємно? А ви б хотіли, щоб вам принесли таке велике гроно винограду? Любите виноград? Ти не любиш? Супер. От. І цей чоловік старший, довго не думаючи, згадав, що в школі є кухар, який завжди багато робить, всіх годує. І йому, напевно, буде дуже приємно, що його пригостять таким виноградом, і він бере цю тарілку з виноградом і несе тому кухареві. І так цей виноград, як думаєте, до кого він міг повернутися? Ну, я теж так думала, коли читала цю історію, але він повернувся до охоронця. І цей охоронець цієї школи знову отримав своє велике гроно такого винограду, і йому було дуже приємно. І ця історія нас вчить, що ми не маємо чекати те, коли нам там хтось щось передасть. Ми почнемо робити від себе щось приємне, і воно нам неодмінно що зробить? Повернеться. І в Біблії навіть є вірш у Луки 6 главі, 31 вірш записаний. Те, що хочете, щоб робили вам, робіть і ви. Тому не чекайте, а будьте першими, і воно вам неодмінно повернеться. Помолимось.